На Прикарпатті все ще лунає коляда. Гуцули проводжають цими духовними піснями не лише свята, але й усю зиму. Напередодні Стрітення у Надвірній проводять традиційну розколяду. Цьогоріч вона набула статусу фестивалю. Яскравості дійству додали інсценізації біблійних сюжетів за участю вертепів, а також ведучі – Галицький князь і княгиня. А ще смачна гостина під відкритим небом, ідею якої запозичили у Львівської «Великої коляди».
Зробили все для того, щоб освітити майданчик, щоб роздобути засоби для ватри різдвяної, щоб напекти пампушки і підігріти, приготувати смачний глінтвейн, гаряче вино. І це нам вдалося.
До місцевих хорів приєдналися запрошені гості. Серед них Осана та Галицькі передзвони з Івано-Франківська, а також львів'яни, фольк-гурт «Марвінок» і Державна академічна хорова капела «Дударик». Останні виконали не лише твори вітчизняних класиків, але й пісні на різдвяну тематику грузинською, вірменською, польською та англійською мовами, і навіть на латині. Однак переважали у репертуарі фесту самобутні автентичні коляди.
Дуже добре, що ми відновлюємо ті наші українські традиції, які притаманні саме місту Надвірна. Ніхто не міг подумати, що ми можемо залучити такі відомі колективи не тільки в межах області і західного регіону, а й за межами України для відтворення тих традицій, які мали місце 100-150 років на території нашого міста.
Офіційний лейтмотив фестивалю колядок «Христос рождатиметься в Україні, допоки лунатиме різдвяна коляда, та любов'ю горітимуть серця, подібно вашим». Як запевняють організатори, тепер Надвірна збиратиме на розколяду і відомі, і нові колективи щороку.